Antonov SwiftAir дві тисячі двадцять шість є одним із найсучасніших проєктів українського авіабудівного гіганта Antonov, який демонструє нову еру вітчизняної інженерії, поєднуючи швидкість, ефективність та інновації. Літак створений із прицілом на середньомагістральні маршрути та орієнтований як на цивільні авіакомпанії, так і на урядові чи гуманітарні організації. Основна мета SwiftAir – забезпечити швидке, безпечне та економічне перевезення пасажирів і вантажів, зберігаючи при цьому екологічну ефективність і надійність, що стали синонімами бренду Antonov. Конструкція SwiftAir дві тисячі двадцять шість вирізняється новим поколінням композитних матеріалів, що дозволяють зменшити вагу корпусу до п'ятнадцяти відсотків у порівнянні з попередніми моделями. Це не лише покращує паливну ефективність, а й збільшує дальність польоту до чотирьох тисяч восьмисот кілометрів. Крила з адаптивною аеродинамікою автоматично змінюють форму під час польоту, зменшуючи опір і покращуючи стабільність. Двигуни нового покоління розроблені спільно з європейськими партнерами і забезпечують зниження шуму на сорок відсотків та викидів С О два на двадцять п'ять відсотків, що робить SwiftAir одним із найекологічніших літаків у своєму класі. Кабіна екіпажу оснащена системою Antonov SmartFlight, яка об'єднує цифрові прилади, автопілот шостого покоління та систему прогнозного управління польотом. Пілоти отримують максимально інтуїтивний інтерфейс, який дозволяє контролювати літак у будь-яких умовах з високою точністю. Пасажирський салон SwiftAir, розрахований на сто десять місць, і пропонує новий рівень комфорту, покращену шумоізоляцію, регульоване освітлення, індивідуальні мультимедійні панелі та ергономічні сидіння. У вантажній версії SwiftAir здатен перевозити до дванадцяти тонн корисного навантаження, що робить його універсальним для різних місій, від комерційних перевезень до гуманітарних польотів і військово-транспортних завдань. Завдяки можливості швидкої зміни конфігурації салону, літак може переходити з пасажирського режиму у вантажний менш ніж за три години. Особливу увагу розробники приділили безпеці. Літак оснащений системами раннього попередження про небезпечні погодні умови, удосконаленим автопосадковим комплексом і захистом від кібератак. Antonov також планує сертифікувати